Символічний чек на суму, як ви бачите, ось воно написано спеціально, щоб всі ми бачили. Це дев'ять тисяч сімсот чотирнадцять гривнів і двадцять тисяч форинтів. Ось ми вручаємо такий чек і, звичайно, до чеку. І, звичайно, до чеку ми передаємо і гроші. Хочете щось?
Доброго дня, шановні гості! Я дуже вдячна вам, що ви завітали на наш благодійний концерт на честь моєї хрещениці Мирославки. Що я можу розповісти про нашу Мирославку? Такої доброї і чуйної дитини, як вона, я ще не бачила. Вона, як сонечко, гріє всіх нас своєю добротою і ласкою. Навіть коли вона захворіла і їхала до лікарні, на всі ті болісні процедури, яких дуже навіть дорослий боїться, то вона нас заспокоювала, що їй не боляче. Навіть після невдалої пересадки нирки вона, як сонечко, заспокоювала нас, що все буде добре, і коли їй треба проходити гемодіаліз, говорить, що їй не боляче, але тому, що в неї немає обох нирок, вона повинна проходити гемодіаліз кожний другий день, а це, на, а це по шість годин на день лежати і дивитися, як по трубках проходить її кров. А за останні місяці її маленьке тіло дуже виснажене. Її мрія, щоб скоріше їй зробили пересадку, щоб вона змогла повернутися додому до своїх рідних і друзів, за якими вона дуже сумує, тому що вона їх давно вже не бачила. І ще повернутися до школи, тому що вона дуже любить вчитися. І ми дуже, дуже вдячні вам за ваші пожертви, за ваші добрі і чуйні слова. Дуже вам дякую.